Не завжди вдається отримати увагу, на яку заслуговуєш. Це стосується і ігрової індустрії. Всі ігри перед виходом в народ потерпають від пекла критиків та їх оцінок, і зазвичай саме їх попередні оцінки і формують більш-менш правдиву історію та настрій до того чи іншого релізу вже у пересічного геймера. Тож не дивно, що деякі ігри вмирають ще до виходу, навіть якщо це передбачувано. Але існують проекти, що, незважаючи на низьку оціненність професіоналами своєї справи, все ж отримали любов зі сторони ігрового ком'юніті. Вітаю, піпли! В цьому відео я і розповім про такі ігри. Тож тисніть вподобайку та підписку, увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати відео, а також дивіться опис, там є можливість підтримати фінансово мою справу. Всім дякую, приємного перегляду. Зазначу, що багато ігор зі списку через давню дату релізу можуть мати вищу оцінку від критиків, ніж на старті. Evil Within. На момент релізу профільні фахівці назвали Evil Within похмурою спробою скопіювати Resident Evil чотири із посереднім сюжетом і геймплеєм, за їх словами. І хоча розробники ймовірно хотіли отримати трохи слави Resident Evil чотири, на ділі ж вони створили абсолютно унікальну гру, де геймери відчували інші емоції, такі як страх, жах, огиду і почуття абсолютної безпорадності. На жаль, журналісти цього не помітили, як і вельми зворушливий сюжет. А ось фанати гострих відчуттів полюбили реліз буквально з першого дня. Власне, завдяки успіху серед ком'юніті з'явилася друга номерна частина, подарувавши мільйонам геймерів з усього світу море позитивних емоцій, зважаючи на жанр. Гра тримала атмосферою та психологічними зануренням і загалом виявилася досить крутим продуктом, доказавши, що не завжди оцінки критиків вирок. Mad Max. Франшиза Божевільний Макс сама по собі досить неоднозначна, а коли розробник вирішив випустити гру за кіно всесвітом та ще й з відкритим світом, великі профільні сайти практично знищили гру. Дісталося і локаціям, і сюжету з банальними персонажами, і незграбному ігровому процесу. Та ще й конкурентів, звісно, було більш ніж достатньо, тож у проекта були всі шанси провалитися ще до релізу. Але сюрприз, сюрприз, геймерам Mad Max дуже сподобалася. Самобутня, з незвичайним сеттингом і безкрайніми просторами для пошуку пригод і ворогів. Гра заманювала своєю простотою і відчуттям драйву кожну секунду ігрового часу. Навіть зараз не всі великі ігри таким можуть похвалитися. Звичайно, гра не щось грандіозне та велике, в ній дійсно купа проблем та недопрацювань, слабка різноманітність і досить банальні механіки, грі є куди рости. Але зважаючи на сеттинг і емоції, які вона приносить під час гри, а емоції вона приносить, критики помилилися з оцінками, бо тим не менше гра заслуговувала на увагу.
Нір. Ситуація, коли гра здавалася журналістам занадто складною і ті занижували оцінку нижче плінтуса, насправді дуже багато, і оригінальна Нір яскравий тому доказ. Журналісти в оглядах заявили, що битися з босами надто важко, побічні квести не надихають, а локації виглядають примітивно, тоді як більшість геймерів ж назвали Нір однією з найкращих у своєму жанрі на той момент. І фанати хвалили гру саме за битви з босами, вони були дуже складними, але водночас захопливими та незвичними, адже до кожного ворога доводилося шукати підхід. Та й сюжет у релізу теж виявився більш ніж захопливим, особливо для свого часу, коли драматургія поступалася спецефектам. Beyond Two Souls. У це складно повірити, але легендарну Beyond Two Souls співробітники профільних видань змішали з брудом, виставивши неймовірно низькі оцінки. Журналісти заявили, що це зовсім не гра, а фільм, у рамках якого зрідка потрібно натискати кнопки. Та й сюжет цього кіна їм теж не сподобався зовсім. Лише після релізу геймери з'ясували, що перед ними справжній скарб із шикарним сюжетом, емоційне забарвлення якого бере за душу від початку і до титрів. Після Beyond Two Souls будь-яка інша сюжетна гра здавалася плоскою і поверхневою. Зараз, звичайно, є конкуренти, але на той час це був новий рівень. Гру створили Quantic Dream, що пізніше релізнули надуспішну Detroit Become Human, тож варто розуміти рівень, на який здатна компанія в своєму жанрі. Та тоді це було менш поширено, як і жанр загалом, тож недовіра критиків була очікувана. FlatOut. На момент запуску FlatOut зібрала, мабуть, усі можливі негативні відгуки та коментарі від критиків з усього світу. Її називали жахливими перегонами, абсолютною посередністю, з нудним геймплеєм і саундтреком. Великі видання навіть заявили, що це аркада на один вечір і нічого спільного з перегонами новинка не має. А потім FlatOut вирушила в реліз, геймери її спробували. І гра стала однією з культових, завоювавши серця мільйонів по всьому світу. Виявилося, що музика тут відмінна і навіть драйвова, перегони дуже веселі, а фізика руйнувань найкраща з усіх наявних. А вже додаткові аркадні режими, де потрібно було збивати кеглі водієм, що вилітає через лобове скло, назавжди увійшли в історію. Далі ще один успіх у вигляді другої частини, а потім смерть після провалу третьої. Тим не менше, гру знають всі, хто хоч якось цікавився іграми. Street Racing Syndicate. І ще одні перегони, далеко не відходячи. Критики втоптали в пил аркадні перегони тоді ще компанії Namco за вторинність і спроби урвати шматок від аудиторії Need for Speed, так і не помітивши справжнього потенціалу перегонів. Street Racing Syndicate виділялася на тлі іменитого конкурента механікою пошкодження автомобіля. Якщо в процесі заїзду врізатися в щось, то спорткар починав їхати гірше. А після перегонів ще й витрачати гроші на ремонт доводилося. Фанатам жанру це нововведення, як не дивно, дуже сподобалося, адже доводилося їздити обережніше, прямо як у реальному житті. І вже тоді франшиза мала погоні з поліцейськими. У франшизі Need for Speed адекватний аналог реалізували лише за рік, у дві тисячі п'ятому.
Також вона мала систему ставок на перегони і привабливих другорядних персонажів із натяком на сюжет. Та тим не менше гру знищили оцінками, не давши шанс у свій час. Oni. Перед тим, як підкорити ринок першою Halo, Bungie випустила в світ Oni, і критики теж рознесли її в пух і прах, розкритикувавши сюжет, геймплей, бойову систему, віртуальний світ і жахливу оптимізацію. Особливо журналісти нарікали на боївку, яка їм здалася занадто складною. Знову, як і вся гра загалом. І це дивно, оскільки геймерам Oni сподобалася дуже навіть сильно. Гравці хвалили реліз за дуже цікаву бойову систему з незвичайними секретними ударами та унікальними комбо. Їм дуже сподобався сюжет, супротивники та можливість після завершення історії обрати одного з опонентів і пройти гру заново, але вже використовуючи його прийоми і особливості. Enter the Matrix. Провал року. Приблизно так описували журналісти Enter the Matrix щодо культової матриці, розгромивши і геймплей, і сюжет, і віртуальний світ, і навіть саундтрек. Практично все. При цьому на релізі аудиторія висловлювала лише невимовний захват. Сюжет насправді краще розвивав лор всесвіту, можна було бігати по стінах і красиво битися з ворогами, відчувати етап розвитку від слабкого і бляклого елемента матриці до досвідченого бійця, готового знищувати всіх і вся. Простими словами, був відчутний прогрес. Зрештою, фанати витягли гру з дна, куди її загнали журналісти, ще раз довівши, що думці профільних ЗМІ вірити на слово не можна. Завжди потрібно перевіряти самостійно. Postal два. В оглядах Postal два можна, мабуть, знайти будь-які негативні епітети з усіх можливих. Журналісти назвали гру абсолютно огидною, переповненою жорстокістю і аморальними витівками головного героя. А ще вона виглядала застарілою і працювала з багами. Ось тільки розробник так і задумував, ну крім багів. Команда хотіла створити ідеальний майданчик, де геймери могли б вихлюпувати свої негативні емоції, руйнуючи все навколо та отримуючи від цих дій душевний спокій. Така собі своєрідна релакс-гра. Гравці ж задум оцінили і поставили огидній Postal два досить високу оцінку, яка дала змогу в майбутньому продовжити серію. Але все ж, звертаючи увагу на третю частину, франшиза далі не витримала. MediEvil. Зазвичай критики позитивно ставляться до ремастерів, навіть якщо вони не дуже хороші, але з MediEvil все не так. Журналісти в один голос стверджували, що сучасна версія не зберегла дух оригіналу, а також механіки, які здавалися доречними двадцять років тому, зараз вже виглядають неприйнятними. Ось тільки шанувальникам гри нова MediEvil дуже навіть зайшла, і річ не тільки в ностальгії за минулим, а й у зручному управлінні, цікавому віртуальному світі, можливості битися з різноманітними супротивниками і розгадувати всілякі головоломки на шляху до перемоги. До речі, вона стала однією з найбільш високооціненних геймерами відеоігор на PlayStation чотири, якщо хтось не знав. Але ж за день до релізу журналісти її розкритикували від А до Я.
Всі ці ігри доводять, що головне не попередні оцінки, хоча вони часто й виявляються корисними, а власний досвід, власні враження та власна думка. Якщо було цікаво, тисніть вподобайку та підписку, адже в мене на цьому все. Чекаю ваші ігри в коментарях, дякую за фінансову підтримку каналу, бережіть себе і па-па.